Доброго дня, дітки! Зараз я вам пропоную послухати і подивитися історію про дуже маленького світлячка, який загубився і не міг знайти дороги. Дивимось?
Навколо панувала темнюща ніч, і він не розумів, куди має рухатися далі. Його власного світла було недостатньо, щоб освітити все навколо. Раптом до світлячка долинув звук дзвіночка. І то так наполегливо, що світлячок полетів і не пошкодував. Дзвіночок висів на крислатому дереві, де наш герой зміг комфортно переночувати.
Сподобалася вам історія про світлячка? А який звук світлячок почув? Дзвіночка. А хочете зробити дзвіночок власними руками? Для цього нам потрібен альбом з художньої творчості. Відкриваємо його на сторіночці 49, і в нас є інструкція. І малюночок ще й. Можна зробити два дзвіночки, а можна один за вибором. На першому дзвіночку нам потрібно його прикрасити. Ми з бумаги вирізаємо ялиночку і сніговичка, а потім фарбами їх прикрашаємо. А можемо зробити і такий дзвіночок. Для цього нам потрібна бутилка, ми повинні її вирізати, потім пластилін розкачати і обліпити форму дзвіночка, а потім прикрасити декором, ось такими деревами і сніжинками. Ви можете вибрати, який іменно дзвіночок хочете зробити ви, а можете й придумати якийсь свій дзвіночок. Чекаю на ваші фотографії. До побачення!